І так, розбор відео портативного магнітофона "Весна 2". Я відкрутив 4 гвинтика тут, спереді вони були. <clears throat> Та 4 гвинтика ось тут. Тут були трішки довші. Так, якщо відкрити, буде у нас ось такий вигляд. Це в мене від батарейок порвалось. Це можемо заклеїти. Що саме цікаво, пасики є, вони цілі і в доброму стані. Маються транзистори МП41А. Блок конденсаторів не знаю, в якому вони стані. Тобто тут все заводське, не паяне. І будемо підключатись до цього входу, підпаюватись. Так, я трішечки ось так ось, до цього входу, де у нас вхід іде. Зараз полярність знайдемо і будемо його вмикати. Так, ось близька, так як у нас червоний провід плюсовий, і він йде на верхню пайку. Синій йде на нижню. Тож, скоріше за все, верхній це плюс, нижній це мінус. Зелена ось з верхньої пайки йде на конденсатор. Так, ну все, зараз підпаяю і будемо дивитися, що буде далі. Так як у нас на кришці, де під батарейок, є такі ініціали типа F та похоже на М. Тобто це, скоріше все, фаза та мінус. Мені проще підпаятись сюди, бо там не так уж удобно, тут набагато простіше. Підпаємо, як воно було по заводу, і підпаємо у нас живлення буде братись від стаціонарного акумулятора, тобто автомобільного на 12 вольт. І така гарантія, що тоді нічого у нас не згорить. Так я припаяв, але признаки життя він не подає.
О, подало. О, цікаво. Зараз будемо розбиратись, дивитись далі. Так, діло в тому, що я перекрутив з внешньої сторони гвинтики, тому що це держало ЛПМ алюмінієвій основі. І так, у нас тут така ось цікава проблемка. Значить, у нас вимикається, круте і навіть вмикається. Ось якщо тут, то шпасики, скоріше всього, натягнуті, але у нас, виходить, іде дим з цієї частини. О, пішов він туди, ми його тут вимкнемо. Ось тут у нас ось цієї частини. Там, де трансформатор стоїть. Причини не знаємо. Коротше, не треба скривати плату або дивитись по схемі. Шукати треба схему та дивитись, де тут може в чому-то яка бути проблема. Ну, як завжди, у нас нічого одразу не працює. Це вже. Тому будемо скривати, дивитись. Пазики, звичайно, розтягнуті. Тим паче, що вони взяли форму круга. І, наприклад, ось тут привисають майже. Так, ну добре. Далі буде частина друга напишу. Чи я зможу це відремонтувати. В общем, далі повинно бути, я гадаю. Все, дякую.